Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про чудовий і різнокольоровий світ, який нас оточує. Давайте дізнаємось, що вони означають і як вони можуть впливати на наш настрій. Коли світ сповнений кольорів, вони всюди навколо нас, у природі, вдома, в іграшках, в одязі. Кожен колір має своє значення і може впливати на наш настрій. Червоний колір дуже яскравий і енергійний. Він нагадує нам про любов і радість. Наприклад, червоні троянди символізують кохання, а червоні яблука – здоров'я і насолоду. Жовтий колір – це колір сонця. Він приносить тепло і радість. Коли ми бачимо жовті квіти або сонечко, ми відчуваємо щастя і натхнення. Синій колір – колір неба і моря. Він приносить тепло і радість. Коли ми дивимось на синє небо, ми відчуваємо спокій і мир. Зелений колір – колір природи. Це колір дерев, трави, листя. Зелений допомагає нам відчувати спокій і мир. Помаранчевий колір дуже теплий і веселий. Він нагадує нам про осінь і її багатства, такі як гарбузи і апельсини. Цей колір піднімає настрій і додає енергії. Фіолетовий колір – колір таємничості і чарівності. Фіолетові квіти і захід сонця виглядають дуже красиво і загадково. Рожевий колір ніжний і мрійливий. Він часто асоціюється з любов'ю і турботою. Рожеві квіти і солодощі завжди викликають посмішку.
Білий колір – це колір чистоти і спокою. Білий сніг, білі хмари – все це викликає у нас відчуття спокою і чистоти. Чорний колір – це колір ночі і тіні. Він може бути загадковим і серйозним, але також допомагає іншим кольорам виглядати яскравіше. Тепер, коли ми будемо гуляти, гратися чи малювати, давайте звертати увагу на всі ці чудові кольори навколо нас. Вони роблять наш світ яскравішим і веселішим. До побачення!